Верховна Рада України дозволила мобілізованим військовим відпустки строком до десяти днів. Відповідні зміни було проголосовано першого грудня до закону про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Станом на сьогодні вказаний закон не набув законної сили і буде підписаний президентом та опублікований орієнтовно в середині грудня. Якщо раніше для того, щоб отримати відпустку, було необхідно довести, що у вас є відповідні сімейні обставини, тобто або захворів хтось з близьких родичів, або, наприклад, народила жінка, або батьки військовослужбовця чи його діти потребували його допомоги, ці документи та обставини потрібно було доводити керівництву. Зараз вказані умови для отримання відпустки строком десять днів Верховна Рада убрала. Питання щодо надання відпустки вирішує командир. Треба розуміти, що якщо у підрозділі відсутні понад тридцять відсотків військовослужбовців, тобто тих, які знаходяться на лікарняному або хто вже отримав відпустки, тому у наданні відпустки можуть відмовити. Ми рекомендуємо при написанні заяви на надання відпустки послатися на поважні обставини для того, щоб вам вказану відпустку надали. Можливо, якісь документи щодо сімейного стану або хвороб, які мають ваші члени сім'ї, або щось інше.